В чому різниця між інфоциганством і інфопродуктами? Термін інфоцигани з'явився відносно нещодавно, і він про людей, які продають інформаційні продукти, не пройшовши ніякої практики. Сюди ж можна віднести курси, навчання, марафони, будь-які інформаційні продукти, після котрих вам гарантують одразу результат, там, наприклад, 1000 плюс доларів в місяць. Так ось скажу вам одразу, що ніхто не може гарантувати вам 100% результат, бо він залежить не тільки саме від цього навчання. Ваш результат ще буде залежати від того, як ви виконуєте отримані завдання і чи виконуєте взагалі, від вашої початкової точки А, від того, як ви будете використовувати цю інформацію в своєму блозі, і від того, скільки ви будете вкладати в своє просування. Навіть в МОЗ не гарантують, що після щеплення все буде норм, а наставники гарантують вам 100% результат. Саме тому у всіх своїх прогрівах я не використовую продажі від ви заробите 1000 доларів одразу після навчання. А я акцентую увагу на тому, що я передаю свій досвід, свої знання і інструменти, якими я користувалась особисто. І також розповідаю, скільки мені знадобилось часу, щоб вийти на бажаний дохід. Тому, коли ви обираєте собі наставника, дивіться, щоб його обіцянки не були казковими, бо в кінці ви можете трошечки розчаруватись.